Тернопільщина наразі знаходиться у тиловій частині циклону, центр якого перебуває над північчю України. Та синоптики радять не ховати шубки і рукавички далеко у шафи, бо вже в ніч із 13 на 14 грудня на нашу область надійде циклон із Прибалтики, унаслідок чого знизиться температура повітря та випаде сніг.
Спочатку будемо перебувати в його передній частині, пізніше в тиловій частині. 14 грудня ми очікуємо вдень сніг, мокрий сніг, налипання мокрого снігу, поривчастий вітер 15-20 метрів за секунду. І на дорогах буде посилюватися ожеледиця. Температурні показники нічні коливатимуться від 5 до 10 градусів морозу, денні 1-6 морозу.
15 грудня мороз послабшає. Температура повітря сягатиме вночі від 1 до 6 градусів морозу, вдень від 4 градусів морозу до 1 градуса тепла. Передбачається налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця, вітер поривчастий північно-західний 9-14 метрів за секунду. Ну а далі стане знову тепліше.
16 грудня ми очікуємо, що циклон буде проходити і поступове припинення опадів, і знову ж таки зниження температурних показників. 16-17 грудня нічні температури повітря коливатимуться від 5 до 10 градусів морозу, мінімальні температури повітря вночі і максимальні температури повітря вдень від 1 до 6 градусів морозу.
Такі погодні умови у нашому регіоні очікуються на найближчі 5-7 днів, кажуть синоптики.